Друзі, привіт! Хотів вас спитати, назвіть, будь ласка, в коментарях три найбільш вдалих економічних ініціативи, да? Тобто якісь податкові новації, митні, регуляторні, правила гри, ну будь, будь-що, найбільш вдалі економічні реформи або рішення, або ініціативи, які найкраще спрацювали в Україні. От що реально було найкорисніше, наймасштабніше спрацювало, найбільш вдало відобразилось на розвитку нашої економіки. Я знаю, що ми не задоволені нашою економікою, ми не задоволені нашою економічною політикою, але якщо ми візьмемо всю історію нашої незалежності, що було найбільш класним і найбільше спрацювало в плюс? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і я серед тих, хто поділиться своєю думкою, розіграю обов'язково якусь цікаву книгу з бібліотеки Української асоціації Римського клубу. І потім я поділюся з вами своєю версією, бо в мене є е, певні міркування про це, є кейси, якими я хочу з вами поділитися, але мені цікаво побачити, наскільки співпадають наші версії оцих топ трьох, принаймні, ініціатив. Насправді, в мене є навіть більше варіантів, якими я з вами поділюся. Але давайте хоча б топ три визначимось. Коментуйте, поширюйте серед своїх друзів і обов'язково підписуйтесь на канал. Дякую, до зустрічі.